Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Авдіївка. Що заважає відбити ворога від Авдіївки якомога далі, знищити її, знищити всю зброю, їхню російську цю зброю, що обстрілює Авдіївку, що, з якої обстрілюють Авдіївку. Угу, така залякування, дуже сильні обстріли. В Авдіївці покращення ситуації. Так, складе зброю ворог, знищать. Тут така буде битва. Дуже швидко наші військові е, знищать ворога. Цю всю зброю знищать. Не зможе більше ворог там нічого робити. Саме на околиці Авдіївки е, знищиться армія Росії. Повністю буде так. Дуже гарно, дуже гарно. Так, людям буде змога надходження гуманітарної допомоги. І ворог взагалі відійде з Авдіївського цього напрямку. Це просто тільки залякування буде в голові. Маніпуляція така. Заперечую, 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 заперечую. Всі, хто на ворога працює, всі колаборанти більше не можуть цього робити в Авдіївці. Руйнуються всі зв'язківці, всі ланка. Так, тут все буде добре. Відіб'ють ворога. Він відійде. Прошу вищі сили, надайте всю необхідну зброю, допомогу, захист для військових України, щоб знищити ворога. Перекриваю. Так, тут перемога. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть військовим України відігнати, відбити і знищити ворога від Авдіївці, де будуть захищені військові і цивільні України в Авдіївці. Відвернуться всі бомби, ракети і снаряди, і кулі, і назад ворогу повернуться. Вся агресія ворожа назад йому на голову і впаде. Буде так, буде так, буде так.
Прошу захисту для військових України в Авдіївці. Більше не може ворог чинити опір, не може наступати. Тікає. Буде так. Де буде все сказане, здійснене. Так, тут буде знищено цей наступ і відступить ворог від Авдіївки. Дякую за увагу.